Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Покажу свою красу, яка в мене розпустилася. Отака з такими гарними сполохами. Розпустилася вона на 6 бутонів. І бачу, що вона дорощує далі, дує бутончик. Ще 3 бутончики дує. Така краса з такою гарною малиновою губою. Шикарна орхідея. Так, біля неї. Я думала, що це чармер, а це не чармер. Це інакша квітка. Також дуже гарна. Почала тільки розпускатися, розпустила 2 бутони. Теж дуже має гарну окраску. Це у мене дві діточки, яких я спасла. Ростить квітконіжку, дує бутони. Ось така красота. Дуже гарна така. Язик такий вогняний, вогняний. Гарна орхідейка. Це моя також красота. Така безподобна, з таким дуже гарним забарвленням, така ніжна-ніжна, така апетитна Мікі Кроун. Але це Мікі Кроун, але вона просто цвіте по-інакшому. Вдалася у когось з своїх батьків. Теж така насичена малинова губа у неї, дуже гарна. А біля неї така моя краса з такими канапатами, нижніми пелюстками, з малиновою губою. Такий красень папугаю.
Дуже такий пишний, дуже гарний. Ті квіти, які розпустились вже давніше, трошки в окрасі стають трошки блідніші. А ці квіти, які розпустилися недавно, то вони більш насичені. Розвернула до світла. От такий насичений, а оті такі більш стають бліді. Дуже гарний також цей сорт. Мені подобається цей сорт. І вдячний такий сорт. Така красота, такі сполохи по пелюстках ідуть бордові. Дуже гарний. Так, там далі є моя фронтера. Моя красуня така неймовірна. Розпустила тут уже бутончик, який вона мала. Також розпускає і тут свої бутони. Також один розпустила, ще два залишилося на два квітоноси. Дуже гарна також орхідея. Зверху над нею тоші. Красується таким кольором бусковим, з такою малиновою губою. Теж дуже гарний сорт. Такі колекції я збираю, вони мені дуже подобаються. З такими своїми оцими прокрасками, такими розмальовками, такими гарними сполохами. Дуже гарні отакі мені ці подобаються їхні розмальовки. Це ж треба так задумано, це все такі прокраски. Листочок іде до половинки одного кольору, а кінчики з такими сплешами гарними. Це ж така красота неймовірна. Також тут є у мене ще одна така красуня з такими сполохами. Сама дуже така блискуча, блискуча, така дуже має такий блиск, відблискує дуже так гарно. З малиновою також з такою світлою губкою. Теж дуже сорт такий квітучий. Цього року вона процвіла мені тільки на один цвітонос, бо вона була пересаджена.
Благодарний сорт, вона наростила 6 бутонів і потім далі продовжила нарощувати свої квіти. Ці квіти більш такі, видно, більш такі жовтаві, трошки лимонні, а ці квіточки вже більш такі білішого кольору. Також має свою окраску таку гарну, такі всполохи. Дуже гарна така орхідейка, дуже вона мені подобається. Ця сторона ще по-інакшому. Кожна квіточка собі має свою розкраску. Тут так розкрашена, дуже гарно дивиться. Покажу її так з цієї сторони, як вона виглядає. Така красота. Шикарна орхідея. Так, тут мій Black Piano ростить бутони, дує. Теж дуже гарна орхідея, така метелик. Це мій котик, якого я рятувала. Купила його з гнилими коріннями, такими желейними. Восени, коли я зайшла у квітковий магазин, я побачила цю орхідейку. І вона мені дуже сподобалася. Коли я побачила її коріння, вона була залита, а зараз вона ростить собі вже. Вона має два квітоноси і ростить третій квітонос. Така краса. А це моя краса інтрига жовта. Така безподобна квітка. Також з такими гарними сполохами, таким гарнюнім язичком таким дуже гарним. Дуже така гарна орхідеєчка. Має два цвітоноси. Безподобна. Зараз виключу підсвітку, бо підсвітка б'є. От я виключила підсвітку і показую свою красоту. Оце моя інтрига жовта. Довго я мріяла про таку орхідейку у своїй колекції. І вона у мене появилася. Я її цього року придбала. Це не моє цвітіння, це я її купила з двома цвітоносами, такими красивими, пишними.
Ось така красота. А біля неї отакий красень. Також розпустив два бутони. Це є Green World, зміїна шкіра. Теж дуже такий гарний сорт. Безподобний сорт. Квітка сама дуже воскова, така плотна, сам блискучий, ну дуже гарний. Такий з переливами жовтого. Ця жовтизна йому додає такого гарного окрасу. Він стає такий плямистий, отакими плямками, дуже гарно. Язичок тут такий безподобний, теж маленький. Ну, дуже гарна, яскрава, така яскрава, яскрава. Так як показує вона у камеру, так вона і така і є. Дуже така окрасна орхідея. Шикарна. Це в мене на одній поличці знаходяться мої орхідейки. Це одна полиця з такими орхідеєчками. Зараз я вам покажу далі свої полиці. Це в мене є верхня полиця. Вже відцвітає моя салатова. Вже, може, її і зажарко, бо тут тепліше. Така моя біла красота. Ну, не можу налюбуватися, яка вона гарна. Я собі просто таку красу, не знаю, але таку красу хтось придумав. Шикарна вона, біла орхідея, ну вони шикарні білі орхідеї. Мій піратик розпустився і, довго не думаючи, почав ростити собі далі бутони дути, далі продовжує нарощувати собі свою квітконіжку. Шикарний сорт. Ну, що шикарний, то шикарний. З такими теж канапушками на низу має такі гарні канапушки, такі прожилочки, оці сполохи шикарні такі. Губа малинова, ну, орхідейка класна, бомбезна просто. Оцей її окрас такий, це вона розпустила оці останні бутони свої, а оці, що вже давніше, вони трошки стають розовіші.
Коренева система у неї бомбезна там. Вона сидить горшок у горшку, бо там корені у неї такі, що ловити треба ловити, я кожен раз їх ловлю і в горшок, горшок. Шикарний сорт, дуже вдячний сорт, так вона і цвіте. Шикарна. Так, далі. Отака моя теж дуже така ніжна, дуже красива орхідейка. Такий білий її плотний окрас. Дуже гарна орхідея. Така нарядна, святкова. Вона відновлюється в мене. Чоловік мені спалив її коріння і вона у мене відновлюється. Так, біля неї є ще одна така краса. Також ця орхідейка реанімашка, вона у мене була без корінців, я її купила. І отака у мене зараз краса на два бутони розквітла. Камера, правда, не передає колір. Вона темніша в окрасі. Теж дуже гарна, така темно-бордова у неї, темно-малинова, можна сказати, до бордового губа. От вона її посадочка, де вона сидить. Так, а тут мій Спанч Боб. Красень такий. От розпустив уже мій Спанч Боб свої всі три бутони. І хочу показати, як розпустив. Мала бути орхідейка повністю защіпами, а, на жаль, тільки на одній пелюстці защіпи, а на слідуючій нема. Тут бутон розпустила, також одну защіпчик лише на одній пелюстці є, а ця зовсім без защіпа. Ось така цікава орхідейка. Спанч Боб. І прикольна назва така у цієї орхідейки, і сам такий прикольний. Гарний. Тут моя медійна така краса.
Теж дуже гарна орхідея. Сама квітка дуже така цупка-цупка, ну така цупка. І вона мені дує тутка бутони, має квітконіжку. Вона пробудила, тут вона цвіла і відсушила всі бутони і пробудила собі сплячу бруньку і дала мені один отакий бутончик. А я кажу до неї: ти чому така жадна? Ти чому мені дала один бутон, а? І вона щось подумала, подумала і викинула ще один квітконіс і дує бутончики. Стало її стидно. Такий сонячний також тут Согодіо. Також дивлюся, дорощує свої квіти такі безподобні, квіти постійно все різні. Дуже гарний, сам дуже такий плотний, восковий, блискучий. Квіточка дуже гарна. Дуже він мені подобається, але я його пересадила, і він цього року дав мені тільки один цвітонос. Але дивлюся, що скинув свої бутони, він мав бутони і скинув, і далі дує. Далі продовжує. Хотілося б гарнішого цвітіння, пишнішого від нього, тому що він як цвіте, як багато квітів, він просто неймовірно красивий. Такий красень. Це Согодіо є в мене. Там далі моя Манхеттен. Моя чарівна Манхеттен. Яка ж вона благодарна, яка вона вдячна. Квітка просто безподобна. Шикарна квітка. Бускова така гарна, дуже гарна, з такими розовими переливами. Дуже вона гарна. Цей крап такий акуратний. Ця губа така також у крапочку. Веснянкова губа також така безподобна. Шикарна орхідея, дуже вона мені подобається. І благодарна вона. Яка вона благодарна, яка вона трудяшка. Це така верхня полиця моя квітів, які зараз цвітуть.
Лекофантастик. Там ззаді цієї дує також собі. От, видно, квітконіжку дує. Так, а зараз перейдемо на нижню полицю. От я вам покажу цю красоту. Не знаю назви цієї красоти, але квітка просто безподобна. Тому що купляли, подарували мені, вона цвіла інакше, а у моїх умовах домашніх вона зацвіла отак. Ще бутони дує, ще всі не відкрила, відкрила тільки верхні бутони. Дуже гарна, дуже вона гарна, вона має 12 см ця квітка, дуже така крупна-крупна, велика така, цілу долоню вона закриває. Дуже такий має бархатний, по собі такий бархат бордовий. Дуже гарна. Губа така її дуже ніжна, гарна така. Це вже моє домашнє цвітіння. Це воно вже у мене наростила. Собі сплячі бруньки порозбуджувала і так цвіте. Чекаю, хочу дуже бачити, як вона розквітне ще нижніми тими бутонами, яка вона буде. От моя також краса Ліодоро. Ліодоро ростить. Тут у мене вона сидить. Їх є дві. Тут мамка є і дітка є. Дві їх у посадці. І дітка ростить свіжий цвітонос, і мамка щось надумала, також ростить свіжий цвітонос. І дорощує ще така дуже парфумна орхідея. Гарний сорт, мені подобається теж цей сорт. Сама квітка дуже її така цікава, дуже така. Вона мені нагадує, ця орхідея, таку ляльку-мотанку нагадує. Ми колись у дитинстві робили. Так виглядає ця орхідея. Шикарна. Запах її дуже гарний такий.
Шикарна орхідея. Подобається вона мені дуже. В різні кольори. Яка вона шикарна. І розовий, і жовтий, і помаранчевий. Ну, орхідея сонця. Така вона пудрова орхідея. Веселкова, в різні кольори. В різні. Оці прожилки, оце вся така красота. Вона дорощує мені також бутони, дивлюся. Лізе квітконіжка. Їх дві є у посадці. Два кущики таких гарних. І буде ще один радувати своїми квітами. Це мій паулін. Теж дуже гарна орхідейка, правда, це вже він відцвітає, але орхідейка така тверда-тверда, ну дуже тверда. Тверда, правда, це вже вона у окрасі вже стала така, бо починає в'янути. Він хоч в'яне, але квітку все рівно тримає таку воскову-воскову. Це доростила, розкриває свої бутони. Теж дуже такий сорт, дивлюся, примхливий. Тут був бутон, вона його скинула. Щось не сподобалося її. Ну, скинула, то скинула, лишилося три. Оця моя красота. Така неймовірно красива. Сподобна орхідея просто. Це є Summer Song. Яка ж вона гарна. Ця її компактність, така вона маленька, делікатна. Ця губа її малинова, така культурна вона. Ну, безподобна орхідея просто. Дуже гарна. Вона має 6 см квіточка її. Над нею Big Bang. Теж дує бутони, красень, також дуже гарна орхідейка. Моя врятована орхідейка, яку я врятувала, також не витягала її з посадки. Залишила в посадці так, як є.
І тим врятувала цю орхідейку. Це вже її така гарна зелена маса. І це вона вже також дуже довго цвіте, вона, бачу, вже починає скидати бутончики, вже по одному, по одному починає їх скидати. Солодка дівчинка моя також вже така красуня, дуже довго цвіте. Така вона в окрасі. Теж вона мені дуже подобається. Ця її губа просто неймовірна. Така вона красива. Серединка дуже така гарна. Дуже безподобна орхідея. Так, там далі. У нас є золотий бронзовий Будда. Ну, цей сорт, хочу сказати, що він у мене вже другий рік цвіте. Як купила його, він цвіте і цвіте і цвіте. Скинув отам квіти на тих квітконосах. Наростив собі з цієї сторони. Ця орхідея ніколи не стоїть без квітів. Завжди він з квітами. Дуже гарний сорт, парфумний. Запах його неймовірний, на цілу хату пахне. Так. Тут моя канапатка Sunset Love. Вона розквітла уже повністю. Така красота, квітка її така безподобна. Таке має жовте напилення по собі і з таким бордовим крапом. Дуже вона гарно дивиться. Дуже така ніжна і дуже така вона благодарна на цвітіння. Така, це вона вже у мене наростила, скільки квітів. Дуже гарна орхідея. Це моя жовта орхідейка, також така з такими промальовками вона дує бутони. Оце така полиця нижня з моїми квітами.
Також багато є орхідей, які ще дують бутони. Також пропустила вам одну орхідейку свого красення такого. Такий жовто-гарячий колір з такими штришками. Шикарна орхідея. Шикарна. Просто, просто шикарна. Вона знаходиться в стаканчику такому одноразовому. Я ще не пересаджувала цю орхідею. Дуже вона мені подобається. Самий цей окрас її просто безподобний. Гарна, дуже вона гарна така. Оце моя нижня полиця квітів. От така моя квіткова хата. З такими шикарними орхідейками. Красота неймовірна. Також інтригу вам не показала свою. От моя інтрига, азіатська інтрига. Вона вже відцвітає, але знов дує бутон. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, Божого благословіння. Будьте здорові, на все добре вам!